Вчора ввечері та сьогодні вночі російські агресори обстрілювали мирні квартали Нікополя, внаслідок чого пошкоджено 4 багатоквартирних та 24 приватних будинків, 7 господарчих споруд. Олена з чоловіком знаходилася в кімнаті, коли через вибух снаряду пробило стелю.
Спали в этой комнате, Бог отвел, слава тебе, Господи, что по нам не попало. Муж и я в этой комнате, все рухнуло, все в пыляке, это ужас какой-то был. Соседи пришли помочь убрать. Крышу сделают за счет местного бюджета. Подрядчики приезжали, уже смотрели, что делать.
На жаль, 6 нікопольців постраждали під час обстрілу, серед них двоє дітей.
Прилетело, ребенок в больнице, теща в больнице, 10 лет ребенку. Ну, контузия большая у ребенка. Ну, окна вот побиты, все окна, OSB дали, сейчас будем зашивать. Сейчас придут соседи, помогать будут.
Зранку комунальні служби виконують свою роботу. За завданням міського голови вони допомагають нікопольцям усувати наслідки ворожих атак, прибирають та вивозять уламки. Там, де були розбиті вікна, комунальники безкоштовно надають ОСБ-плити та плівку для того, щоб тимчасово затулити їх від вітру та дощу. Окрема бригада затуляє банерами понівечений дах приватного будинку. Працюють швидко, тому що розуміють, це життєво необхідно для людей. Днями розпочнуть накривати дах шифером.
Внуки приїхали, дочка. Тільки, ну, в общем, тільки за стол сіли. Перельоти почалися, третій вже попав прямо в хату сюди. Повискакували, пыль столбом. Ну, хорошо, що наверху взірвалося, а не внутрі. Ну, а помощь, слава Богу, з утра приїхали. Дівчата уборку зробили, хлопці на бігом. Саюк сработал на отлично, конечно. Молодец. Помощь хороша. Сейчас крышу почистили все, це ж скинули сюди і будуть робити кришу. Підвезуть матеріал безкоштовно.